Привіт, друзі! Сьогодні хочу зробити огляд насіння на новий сезон. І от мені в цьому році захотілося виростити вербену бонарську. І як виявилося, що її не так-то просто і купити. Я її знайшла в інтернет-магазині, і в зв'язку з цим, так як вона коштує всього-навсього 16, здається, 16 гривень, зараз гляну, вона коштує 9,70. Вона коштує 9,70, а для того, щоб замовити, треба було не менше, ніж на 200 гривень, тому, скажімо, разом із вербеною бонарською замовила ще деякі насіння овочів. Так от, вербену бонарську, її треба стратифікувати. Я її вже посіяла і поставила в холодильник до кінця січня. От, потім розкажу, як вона себе. Можливо, вже хто вирощував, то знає це. Я, чесно кажучи, перший раз хочу попробувати, як вона буде в дизайні саду. Висота її 70 сантиметрів, хоча дивилась відгуки, що вона виростає до метра і навіть більше метра. Ну, мені також хотілося б, щоб вона виросла високою, просто іншої в Україні я не знайшла. Тільки ось таку, яка 70 сантиметрів. Ну, побачу, як воно буде. І ось що я ще попутно замовила. Ну, от почну з кавунів. Я вирощую два сорта кавунів. Це Orange King F1, який я купую кожен рік. Це ранній кавун, виростає доволі крупним. Скажімо так, у мене виростає він від 7 кг. Трошки більше 7, трошки менше 7. Ну, ось такий він доволі крупний. Ранній, мало зерняток, жовтий, правда. Ну, солодкий, м'яка, дуже ніжна м'якоть, тому я його люблю. І вирощую середньостиглий Чарльстон Грей. Це такий, ну, скоріше можна сказати, Рожево-червоний. У нього шкірка доволі товста, але він також солодкий і гарно наростає, крупний кавун. От, середньостиглий. От, так що ось такі два кавунчики я також тут замовила. Кукурудза. От кукурудза я замовила форвард, який коштує тут 31,80, і делікатесна. Це F1 форвард, а делікатесна, ну, просто звичайна така упаковочка. От, ця упаковка стоїть 7,30, а ця коштує 31,80. Форвард і делікатесну я ще не вирощувала, тому що, як правило, вирощую тільки одну Добриню. В минулому році ще акцент попробувала, також сподобався, можна сказати, нічим не уступає Добрині. Трошки пізніше тільки починає плодоносити. От, так що, ну, в планах купити ще й Добриню, звичайно. От. Ось так по кукурудзі. Моркву замовила Каротель і Королева осені. Ну, всі прекрасно знають ці сорти. Селеру. Селеру в минулому році в мене була яблучна, але так як в цьому інтернет-магазині не було яблучної, була Президент. Взяла Президент, попробую, як він. Бо яблучна — це ранньостиглий сорт, а Президент середнього терміну дозрівання. Ну, все одно до глибокої осені вони ростуть, тому, я думаю, встигне вона поспіти і середньостигла. Із редиски Сора і 18 днів, також завжди їх саджаю. От минулому році по баклажану у мене був сорт Глобус. Ну, такий прекрасний сорт. В цьому році я його також планую купити. Крупний. Ну, прямо такі були кулі здоровезні. В цьому році попробую Фіолетове диво, просто в цьому інтернет-магазині Глобуса не було. Ще не дивилась Глобуса. Ну, скажімо, декілька кущиків попробую цієї. Горох Альфа, який саджаю також щороку. Прекрасний солодкий горох, всі прекрасно це знають. Ну, ще замовила суперцукровий. Побачимо.
Кабачок тільки одного сорту, чаклун, мій улюбленець. От. По салатиках. По салатиках. Салат «Майська королева», яку я тільки оцей салат і, в принципі, і саджаю. Майську королева мені достатньо з року в рік. З року в рік. Навіть покажу, як він, цей салат, потім уже коли... Він, по-перше, стрілку не дає, можна сказати, він дуже довго тримає оцю, скажімо, недозрілість <laughs> свою. І потім закручується в такі прекрасні качанчики капустяні. От. І дуже довго, дуже довго він тримається. Що тут ще в мене рукола Сільветта? Це Сільветта, це мілко, мілко, мені здається, щось я вже перепутала, у мене два сорта. Но Сільветта це мілколистова. Так, мілколистова. Тому вона мені також подобається тим, що вона також довго тримає свою, скажімо, недозрілість. Але потім випускає, зрозуміло, що випускає цвітоноси. Шпінат Матадор, також його люблю більше за все. В нього така розетка доволі крупна. І він також, ну, рано, да, він ранньостиглий, тому він ранньостиглий сорт, він дуже добре, його можна зарання садити, він не боїться холодів, навіть я на зиму, буває, саджаю. От, і він починає проростати, тільки сніг <laughs> починає так підігрівати земля, і він зразу ж проростає. Так, що ще? Бурячок Детройт. Сподобався в минулому році оцей Детройт, він такий кулястий і червоний-червоний, дуже червоний всередині. Немає прожилок у нього, таких білуватих. Ну, в общем, мені сподобався, я його саджаю ще, посаджу. От.
Квасоля спаржова крокет. Саджаю тільки цей сорт. Вона так довго також не дозріває, і її стрючок залишається соковитим надзвичайно довго. Можна сказати, що вона от зриваєш, вона знову плодоносить, зриваєш, вона знову плодоносить. Мені це здається найпопулярніший і як для мене найкращий сорт. Вона така тоненька і дуже класно використовувати для консервації. От, ну і, звичайно, і так використовувати не тільки для консервації, для омлетів прекрасно. Ну, люблю цей сорт, я її також саджаю кожен рік. Мізуна, звичайно, мізуна і корн-салатики. Це те, що посаджу в першу чергу. От. Ще це те, що я купила в інтернет-магазині. Так от по цінах. По кукурудзі. Якщо я говорила, що форвард коштує F1 31,80, то я ось купила акцент в Епіцентрі, який коштує 38 гривень. Скажімо так, що не набагато дорожче в Епіцентрі або не набагато дешевше в цьому інтернет-магазині, тому що плюс доставка, де й будуть ті самі гроші, скажімо так. Далі. Далі цибуля Exhibition, яку я вирощую розсадним способом. І взагалі цією цибулею я дуже і дуже задоволена. Тому в минулому році я попробувала її вирощувати через розсаду. В цьому році я також запланувала собі посадити цю цибулю Exhibition. Вона наскільки ніжна і соковита, і от використовуєш її навіть ще, ну, в такому вигляді, ще підростаючому вигляді, дуже і дуже задоволена нею.
І ще хочу посадити колеус райдуга. Колись вирощувала цей колеус, він доволі високий, десь більше 70 см, з крупними листами. Ось так, друзі, невеличкий огляд насіння на новий сезон. Так що всім бажаю гарних врожаїв нам в наступному році, прекрасного сезону і, звичайно ж, в першу чергу нашої перемоги.